Слава Україні! Слава і мужнім захисникам! Виноградарі вітаю! Сьогодні коротеньке відео хочу зняти про фунгіцид ВІВАНДО. Хто таке купляв, зверніть увагу. Заходимо на Prom крапка ю а, купити ВІВАНДО в Україні. Однакові упаковки, один літр ВІВАНДО, ціни різні. Бачимо три тисячі шістсот, бачимо тисячу двісті, та сама одна літрова. Хто хоче, може зайти собі на Prom крапка ю а, подивитися. Навіть ціна є чотири нуль сімдесят. Дивимося ВІВАНДО, яка діюча речовина. Метрафенон п'ятсот грам на літр. На винограді. Від яких хвороб? Оїдіум, норма внесення, кратність обробок, срок останньої обробки до збору врожаю десять днів. Це нам рекомендує інтернет-магазин Агрозон. Я пройшовся по всіх інтернет-магазинах. Та сама діюча речовина, та сама кількість і різні ціни, і термін очікування пише десять днів. Ми недавно спілкувалися з одним добродієм, пан Дмитро із Києва позвонив сам до мене, порекомендував мені звернути увагу на цей препарат і прислав паперові копії документів про цей препарат. Читає Міністерство захисту, так, так, я конкретно звернуся. ВІВАНДО. Фунгіцид, зареєстрований в Україні, зареєстрований до тридцять першого року, підписаний заступником міністра Михайло Хорів. І ще один документ. Заступник міністра захисту довкілля Олена Крамаренко підписала тарну етикетку фунгіцид ВІВАНДО, та сама діюча речовина метрафенон, та сама кількість п'ятсот грам на літр фунгіцид. Все читати не буду, хто хоче, можете поставити собі на паузу, прочитати. Читаємо класифікація. Другий клас небезпеки. І нижче прокручуємо. Рекомендації. Виноградники. Об'єкт, проти якого обробляється оїдіум, оприскування, строк останньої обробки днів п'ятдесят днів. Заходжу на офіційний сайт каталог засобів захисту рослин від фірми BASF. Читаємо ВІВАНДО. Діюча речовина та сама метрафенон п'ятдесят грам на літр. І читаємо виноград. Спектр дії оїдіум, три обробки.
І срок очікування днів до збору врожаю п'ятдесят днів. Ось у мене питання все-таки. Який термін очікування? Кому вірити, довіряти? Оцим всім інтернет-магазинам, які розповсюджують той самий препарат в тій самій концентрації і дають термін очікування десять днів, чи офіційним документам? Буду радий почути в коментарях про цей препарат. Може, хто його купив, задумайтесь. Він вас вилікує вам виноград, чи ви від нього захворієте. Ось коротеньке відео. Коментуйте, поширюйте це відео. Я думаю, важливо буде це. Хтось, може, збереже собі здоров'я або й навіть життя. Всім бажаю берегти своє здоров'я, бажаю вам здоров'я, бажаю нам перемоги в цій клятій війні проти варварів. Все буде Україна!